Близько тисячі вишитих робіт у доробку майстрині Оксани Білоус. Мешканка села Іванівці займається вишивкою понад тридцять років. За цей час спробувала себе у різних техніках. Про свою улюблену, а також про навчання молоді автентичному мистецтву вона розповіла нашим журналістам.
Сотні вишиванок і вишитих речей побуту, в кожному з яких відчувається авторський смак і відчуття кольорів. Так описують вироби майстрині з Іванівців Оксани Білоус. Частина з них помандрувала в різні куточки України та світу. Жінка зазначає, точну кількість підрахувати неможливо.
Ну, то близько коло тисячі буде, то дуже багато. За ці роки, скільки я перевишивала, дуже багато. Не, не лічити їх.
А вишиває пані Оксана вже близько тридцяти трьох років. За цей час встигла спробувати різні техніки, однак жодна з них не зрівняється саме з вишивкою хрестиком.
Пробувала вишивати вишиванки там і бісером, і, і низинкою, і хрестиком. Ну, саме більше мені не подобається це тільки хрестиком вишивати. Бо тому що це таке є переплетіння кольорів, це така, знаєте, така, як сказати, енергетика якась. Бісер, він більш такий простіший, його легко вишивати. А мені подобається більше щось складніші такі роботи.
Чимало виробів майстрині присвячені улюбленому святу – Різдву. Нещодавно вона продемонструвала їх у Коломиї на своїй першій виставці.
Поділилася своїми, ну, вишивками, тим, як я, ну, займаюся, скільки я вже часу займаюся, що потрібно далі реалізувати цю, ну, щоб навчалися діти, щоб більше дітей навчалося до цієї вишивки, тому що зараз дуже мало ручної вишивки, зараз більше машинна вишивка.
За особистими спостереженнями Оксани Білоус, зараз молодь не надто охоче вчиться вишивати. Ситуацію не змінили навіть Революція Гідності та повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Після, коли Україна стала незалежною, мені здається, трохи було більше тої, ну, займалися вишиванням. Зараз, ну, є, але не так. Мені здається, що менше, немає так багато. Я не знаю, чи люди просто зараз так, ну, ну, не мають якусь такі розчаровані, деколи навіть не мають такого бажання, терпіння.
Однак ті, хто приходять до пані Оксани навчитися, з легкістю опановують нове вміння, навіть якщо доти були труднощі.
Тут до мене приходили, там дівчатка, навіть дівчинка, то я її коли почала вишивати, ну, навчала хрестиків, вона така була задоволена, а коли вишила свою першу таку невеличку вишиванку, то вона така була в захваті, казала, що от, каже, ви мені показали, то я зразу навчилася, а моя мама, коли показувала, то я не змогла так навчитися. І мені дуже сподобалося, що вона захотіла. Це дуже рідко є так, що діти хочуть навчатися вишиванню.
Майстриня мріє, щоб кожна людина мала свою вишиванку.
Але дійсно, щоб вона була з любов'ю вишита. І хочеться дуже багато навчити людей, таких молоде покоління, бо зараз дуже мало такого. Це треба просто любити, бо як не будеш любити, то й не буде вишивки.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події Н Т К.